Всім привіт, мої любі учні! Ми разом з вами вже навчилися створювати теки на Google Диску і трошечки їх навіть навчилися наповнювати. Ваша задача – знайти сьогодні ту теку, яку ви вже створювали, відкрити її. Тека називається вашим прізвищем. Якщо ви її видалили або не можете знайти, створіть її наново. В цій теці створіть нову теку, яка називається «Завдання файли». Відкрийте її. Коли її відкрили, в цій новій теці створіть всі види документів, які ви наразі можете створити. Це має бути Google документ, це має бути Google таблиця, це має бути Google презентація, це має бути Google форма. Ну, а додатково те, що у вас ще більше може виходити, можете переглянути, що містить Google Диск в якості своїх можливостей. Але створювати того не потрібно, це самостійно можете опрацювати. Я відкрила заготовки форми, презентації, електронної таблиці, документу електронного текстового. В кожному тому документі напишіть назву, своє прізвище. Google форма у нас опитування, перевіряю. У нас вона створюється для того, щоб мати можливість опитувати нашу цільову аудиторію. Ну, ви про те добре знаєте, тому що ви працюєте на уроках і використовуєте їх у якості перевірки ваших знань. Презентація використовується для Тішкова презентація використовується для того, щоб доповідати про здобутки, показувати з інфографікою матеріал, який ми можемо використовувати. Електронні таблиці самостійно говорять про себе. Ну і документи вам вже найбільше відомі. Трошечки відволікаюся. Є таке. Слідкуйте за тим, що коли ви міняєте назву, щоб ця назва з'являлася у вас в назві документа ліворуч вгорі. Так само тут має бути, так само має бути тут, і так само має бути ліворуч вгорі в текстовому документі. Тепер, коли я їх захочу закрити, всі ці документи з'являються у мене в моїй теці. Їх чотири дуже гарно: зелений, помаранчевий, фіолетовий, синій. Він підсвічується кольором. От коли ви зробили це, то, будь ласка, сфотографуйте, принт скрін зробіть цього екрану і надішліть мені в якості домашнього завдання в Google класі. Наступним кроком буде створити тут теку фото.
Створити. В цю теку фото покладіть три світлини осені. Осінь така чарівна в цьому році. Будь ласка, знайдіть три світлини, три фотографії осені і покладіть в цю теку. Для того натисніть плюсика, завантажити файл і оберіть місце, де розташовано ваш файл. Я того зараз робити не буду, тому що буду чекати від вас на три фото. Покладете їх сюди, зробіть принтскрін, це буде другий принтскрін вашого екрану, і прикріпляйте його в Google Class. В коментарі цього завдання надайте мені доступ до вашої теки з правом редагувати. Для цього стаєте на теку завдання файли, яка у нас початковою є для використання, натискаєте на три крапочки, надати доступ, поділитися, обмежений доступ у всіх, хто має посилання, редагувати, копіювати посилання, натискайте «Готово» і надсилайте мені цей лінк. Як він виглядає, лінк, зараз покажу. Тому що я його так само скопіювала, прикріпляти мені немає куди, тому що я не виконую домашніх завдань, але вам показала, тому що буду чекати саме на цей лінк у якості домашнього завдань і плюс ті скріни, про які сказала. Чому мені важливо побачити ваші скріни? Щоб не відбулося такого, що ви додавали, а потім хтось там видалив чи ще щось таке інше. А так я буду точно знати, що ви зробили це завдання, я його побачила, ще й буду мати посилання на вашу теку, зможу в неї зайти. Чекаю на ваші роботи в Google класі. Бувайте!